Це велике благословіння, в першу чергу, для нас самих, тому що коли ми віддаємо своє життя в руки Божі, то ми і надію покладаємо на живого Господа. Я би хотів поділитися однією думкою із Слова Божого. Ця думка записана у притчі Соломонові, 18 глава, 10 віршик. Хто має писання, будь ласка, відкривайте, слідкуйте. І книга приповісти Соломонових, 18 глава, 10 віршик. Там говориться наступне. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Віддаючи життя Господу, людина розуміє, кому вона його дає. Я багато разів думав і згадував своє дитинство, то в дитинстві ми робили якісь домики, робили на деревах якісь собі схованки і думали, що ми там в безопасності, в безпеці. Сьогодні людина також шукає багато різних речей, де би бути в безпеці. Сьогодні такий час, що людина шукає безпеку. В різних моментах. У середні роки будувалися великі замки, обгортали їх великими мурами. По одній причині, бо люди думали, що я прийду в цей замок, і я буду в безпеці, ворог мене не зможе досягнути. Але Писання каже, що Господнє ім'я – то сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний. Сьогодні людина багато часу витрачає на те, щоб зробити собі місце, де бути безпечним, де ні про що б не переживати, де дійсно бути в такому затишному місці, щоб відчувати себе захищеною. Але що ми бачимо? Проходили середні роки. Навіть проти замків робили певні навали і їх здобували, осаджували їх. Людина стремилася ще зробити щось краще, сильніше, але і там людині це не вдавалося.
Тому що Писання каже, що життя людини в руці Господній. Життя людини залежить від Господа. Якби людина не стремилася себе обезопасити в цьому світі, вона це не може зробити без Господа. Коли я прочитав це місце, що Господнє ім'я, то сильна башта, мені згадалося зразу наступне місце, де Бог говорить до Єремії в 33 главі, третім віршиком і каже: «Воззови ко мне». Писання каже, що цей віршик, де Бог звертається до Єремії, Єремія ще сидів у в'язничному дворі. Єрусалим був обнесений, Єрусалим був обкружений військами, де люди просто сиділи в Єрусалимі і переживали, що буде далі. Але Бог до Єремії каже: «Воззови ко мне». Ім'я Господнє сильна башта. Бог каже до Єремії: Єремія, поклич до мене. Я зачитаю це місце, книга Єремії, 33 глава. Ще кажуть, це телефон Господа. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, того, чого ти не знаєш. Це Писання каже, і було Єремії Господнє слово вдруге, коли він ще замкнений був на подвір'ї в'язниці, і Бог це говорив до нього. Здається, питання Єремія, Бог тобі каже, поклич до мене, я тобі дам відповідь. Але, Єремія, ти сидиш у в'язничному дворі. Що відбувається? Але ми бачимо далі історію. Єрусалим беруть, Єрусалим не устояв, але Єремія був живий. Сьогодні багато різних випробувань на долю людини випадає. І я би хотів зазначити два місця, таких цікаві дві історії із Слова Божого, де ми побачимо різницю між тим, коли людина призиває ім'я Господнє і коли людина не призиває ім'я Господнє. Я не буду їх зачитувати, щоб багато часу не забирати, але я би їх пересказав.
Всі ми пам'ятаємо царя Валтасара. Це був цар Вавилонський. В час його панування Вавилонське царство мало дуже великі території, велике військо. А він був в Вавилоні, він царював, а він був в безпеці, на його думку. Він думав, що все його захищать, з ним буде все добре, бо його царство є могутнє, і ніхто не зможе щось йому скоїти. Ця людина, вона настільки зробила пир, що принесла сосуди дома Господнього і пили із цих сосудів. І ми добре пам'ятаємо ту історію, коли рука, кість руки з'явилася і написала на стіні. І всі були в страсі. Цар був в страсі, а рука написала: «Текел, текел, мене упарсі». І всі були в страсі, і Валтасар, знаючи, що має військо, він у дворці, він захищений, але його опанував страх. Страх за те, що він не знав, що він не розумів, що він побачив таке, що страх опанував ним. Ніби все добре, ніби він поклався на своє військо, ніби він поклався на свій дворець, в якому він жив. Але що відбувається? Відбувається те, що Бог сильніший за все те, що людина може зробити. І далі, коли Даніїл розтолкував Валтасарові те, що було написано кістю руки на стіні, то 30-й вірш 5 глави книги Даніїла пише: «Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський». Питання сьогодні, чи допомогло йому велике військо? Ні. Чи допомогли його збудовані мури? Ні, не допомогли. Не допомогли. Чому він не кликав ім'я Господнє? Сьогодні, незалежно, де ми знаходимося, але від того, чи кличемо ми ім'я Господнє, залежить наше життя, залежить наше майбутнє не лише на цій землі, але і у вічності. Наступна історія, вона мені дуже подобається. Хоча є багато різних історій, де Бог, коли покликали до нього, він давав відповідь. Але ця історія мені чомусь дуже подобається. Це історія про Петра.
Це 12 глава Дії святих апостолів. Я зачитаю з 4 віршика. І схопивши його, 12 глава Дії святих апостолів, 4 віршик і нижче, і схопивши його, посадив до в'язниці і передав 4 четвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасці. Отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Цікаве місце. Петра схопили, у в'язниці його стережуть, сторожа закований, і навіть два сторожі, вони коло нього, ну щоб не втік. Здається, куди ти втечеш? Людська мудрість, куди ти втечеш? Нікуди. Ти закований і все. Але що відбувається? П'ятий вірш каже, що а церква ревно молилася Богу за нього. Оця ревносна молитва, покликали до Господа. Не до когось покликали. Покликали до Господа. Ім'я Господнє – то крепка башня. Вони покликали до Господа, і що відбувається? Сьомий віршик і нижче. І ось ангел Господній з'явився у в'язниці, засяяло світло, і доторкнувся до боку Петрового. Він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив. І каже йому: «Зодягнися в плаща свого, та й за мною йди». І вийшовши, він йшов услід за ним і не знав, чи то правда, що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить.
А як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із руки Іродових та від усього чекання народу юдейського. Така історія цікава. Церква молиться, взиває до Господа. Петро сидить у в'язниці скований. Але приходить ангел, штовхає його і каже: Петро, пішли, ходімо, Петро. Ніби нам не вкладується в розум. Петро, та ти в такому місці, що вийти неможливо. Але для Бога нема нічого неможливого. Для Бога нема нічого, що Бог би не міг зробити. Навіть Петро сам, лише коли вже ангел відступив від нього, то він каже: тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела. Навіть Петро не дуже вірив в те, що відбувалося з ним. Далі ми знаходимо по тексту, коли Петро прийшов до дому, де молилася церква. Він постучав у двері. Я навіть зачитаю це місце, 16-й вірш. З 13-го і нижче. А як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, а прибігши сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй сказали: чи ти навісна? Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили, то ангел його. А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили вони його, вгледіли та й дивувалися. Як деколи ми дивуємося, коли ми взиваємо до Господу, Бог каже до Єремії: воззови до мене. Воззови, я покажу тобі те, що ти не знаєш.
Петро в недоумінні, що відбувається. Церква, котра ревносно молилася, каже, та не може бути, то ангел його прийшов вже. Як порою так у нас буває. Але як добре, коли людина покладає свою надію на Господа. Коли є біда, ми біжимо до Бога і взиваємо до Нього. І лише Бог робить чудо в нашому житті. Я вірю, що в нашій помісній церкві і в багатьох церквах люди би могли багато свідчити, що зробив Господь. І це слава живому і всемогутньому Богу за Його милість і любов, за те, що Бог є всемогутній. Апостол Павел, ходячи, проповідуючи Євангеліє, він багато раз був в утисках, але що відбувається? Відбувається те, що Бог хранить його. Пам'ятаємо випадок на острові Меліт. Наскільки думка людей мінялася, але Павел взивав до живого Господа. Сьогодні багато речей з нами відбувається, але, дорогі брати та сестри, як важливо, щоб сьогодні ми взивали до живого всемогутнього Бога. Як переді мною було зачитано, ми ніколи не Його, але сьогодні ми належимо живому Богу, Батьку Небесному. Як добре, коли людина осознає, що його безопасність, його безпека лише в Господі Ісусі Христі. Багато ще прикладів із Слова Божого, котрі розказують, де люди не поклали надію на Бога і потерпіли пораження. Але багато місць розказують, де люди взивали до Господа, і Бог, виходячи на зустріч цим людям, давав успіх в їхньому житті. Псалмопевець Давид у 138-му псалмові каже з другого віршика і нижче: «Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш. І ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моєю Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя, і там попровадиш мене. І мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене. То мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї. І далі він каже, прославлю Тебе, Господи. Дорогі брати та сестри, як важливо сьогодні розуміти, до кого ми приходимо, розуміти, куди нам бігти, до кого взивати, у кого є сила. Сила є в Господі. Сила є в того, хто сотворив небо і землю. Сила є в того, хто сотворив видиме і невидиме. Сьогодні багато людей шукають різний вихід. Але я наголошую, що вихід лише є в Ісусі Христі, нашому Господі і Спасителі. І де б ми не шукали безпечне місце, де б ми не шукали, де би нам заховатися, ми не знайдемо такого місця. Тому що Писання каже, Господня земля і все, що на ній, все належить Господу. Друге місце каже, що око Господнє обозріває всю землю. Ніде людина не сховається. Ніде людина не знайде місця, де можна було би заховатися. Але коли Господь кладе свою охорону, людина в безпеці. Людина знає, що Бог веде і керує їю. Сьогодні час, коли ми бачимо, що лише в надії на Господа ми зможемо рухатися вперед, ми зможемо долати різні перешкоди і виклики нашого життя лише в Ісусі Христі. Тому, коли це місце зачитував, Притчі Соломонові, де 18 глава каже: Господнє ім'я – сильна башта. Тому, коли в нас є якісь тривоги, є переживання, дорогі брати та сестри, взивайте до живого Господа. Він той, котрий зможе провести. Він той, котрий зможе допомогти нам бути вірними Йому у всьому і до кінця. Згадую один випадок, я вже його колись розказував, часів гоніння, коли братів гнали і на далекому севері, це вже свідкував молодий хлопець, описував цю подію. І він каже, коли закрили в холодному контейнері на морозі, коли не було куди біжати, не було до кого підійти і сказати, поможіть мені. Їх розділи, закрили в желізному контейнері на морозі. А там в Сибірі хороші морози. І в надії те, що знайдуть їх мертвими на ранок, але це була надія лише тих, хто їх закривав. І цей молодий хлопець описує, коли вони зайшли в цей желізний металічний контейнер, і цей старший чоловік каже, служитель Божий каже, схиляємо коліна, будемо молитися живому Богові. І вони схилили коліна. І цей молодий вже хлопець в дальнішому описує, каже, цей маленький контейнер став таким великим, так стало тепло, таке, як будто посеред нас був сам Христос. І в цей момент, взиваючи до Господа, як в Єремії 33 каже, «Воззови ко мне», вони возвали до живого Господа. І коли на ранок прийшли відкривати цей контейнер, то з контейнера був такий пар, як з печі. Жар шов. Чому? Бо Бог робить неможливе, коли людина надію свою покладе на нього. Бог робить неможливе, коли людина взиває до живого Господа. Сьогодні той час, коли церква має взивати до Господа. Коли ми, схиляючи коліна, як та церква молилася за Петра, так і ми сьогодні маємо молитися, взиває до Господа. Дорогі брати та сестри, я нас всіх закликаю до щирої молитви живому і всемогутньому Богу. Моє прохання до церкви завжди було і є: моліться за молодь, підлітків і дітей. Моліться, несіть їх на руках молитви. Це дуже важливо.
Ми бачимо наших дітей, ви бачите своїх внуків. Ми бачимо, що треба молитва за них. Якщо молитва церкви ревносної могла вивести Петра з темниці, ревносна молитва церкви, вона може проводити роботу в молоді, в дітях, в підлітках. І я вірю в це. Тому закликаю нас всіх до щирої молитви живому Господу, щоб в цій молитві ми понесли на руках молитви наших дітей, молодь, підлітків, дітей, котрі лишилися сиротами в нашій країні, по всьому світу, щоб ми також за них згадали. Тому я закликаю нас всіх до щирої молитви. Схиляємося і молимося. Господь, я дякую Тобі за нашу помісну церкву. Я дякую Тобі, Батько мій Небесний, за молодь, за дітей і підлітків. Слава Тобі, Авва Отче. Але в цій молитві благання моє, благання церкви нашої, алілуя, помісної, в ревносній молитві до Тебе, Батько мій, торкайся сердець молоді, підлітків і дітей. Господи, сотвори в них достойний плод покаяння, алілуя, щоби перероджені вони в Твоїй силі, алілуя, збудовані Тобою, Господь, служили для Тебе і для слави Твоєї. Хвала Тобі, Господь, в ім'я Ісуса. Слава Тобі, благословений святий. Ава Отче, геларемендеске агдабарагемендет. Алілуя, Ава Отче, хвала Тобі, Ісус.
Дивний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце любові красу. Я все тобі віддаю, даю, серце любові красу. В світі далеко я був, в гріхах неправді все жив, однак мене ти любив, любив, кров'ю своєю омив. Однак мене ти любив, любив, кров'ю своєю омив. Пісню Про ласку твою, в серце моє ти вселив, дай сили хрест мій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Дай сили хрест мій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Дивний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу.